Всім привіт! Отож, трішки милування природою і поїхали до праці. Все покажу.
Всім привіт! Отож, почала скуповуватися вже трішки на завтрашній пікнік. Хочу показати взагалі, що скільки коштує, і розказати, чому варто ходити в різні магазини. Для порівняння цін, хоча дехто, можливо, думає, що ні. Дивіться, як завжди, купила ось такі три йогурти. В Едеці вони на даний момент, але треба бути уважними, тому що не всі, коштують по 35 центів. На хвилиночку, звичайна ціна на них 89 центів. Тобто, в принципі, більше, ніж 50 центів на кожному йогурті. Ну, скажімо так, євро 50 економія. Далі. Купила ось такі, ну, примнула, поки несла, вибачайте. Купила ось такий білий виноград. Зазвичай оцей білий виноград коштує в районі 2 євро. Я за нього дала євро 49, ще 50 центів економії. І того поки що 2 євро. Далі. Два огірки. Зазвичай ці огірки коштують в районі 69 центів. Я за них дала на даний момент по 45. Ну, нехай буде по 20 центів. Це 40 центів плюс 2, 2,40. Далі. Акція на ось такі шампіньончики. Буду їх на грилю робити. Ну, огірочки для салату, йогурт для нас. А це ніби як такі невеличка може бути закуска, або самі з'їмо. Вони по євро 49. Зазвичай шампіньйони без акції 400 грам. Коштують в районі 2,19. Ну, нехай буде 2. Тобто по 50 центів, знову ж таки. Значить, що? 2,40, так? Плюс євро. 3,40. І ось такий перчик. Не скажу вам, що знаю на нього ціну. Мені сподобалося, що він світлофор, його можна буде дати в салатик. Дуже класно має дивитися, але хто любить перець на грилю, це інше питання. А я не знаю, ніколи не пробувала. Він по, ну зараз скажу вам, у мене є чечок. Так, цей паприка мікс по євро 29. 100% він дорожчий, ніж оця ціна. Але, ну, нехай буде, що ціни не було. За весь оцей набір продуктів, що я вам показала, я заплатила 7,71. Так, з цього всього, ну, в принципі, нехай йогурти віднімаємо, нехай віднімаємо, тільки лишаємо оце, значить, виходить, що ми віднімаємо? Йогурти 35 центів, нехай буде що, виходить, євро 5 плюс оцей євро 49. Ну, нехай буде так, євро 5 плюс євро 49, виходить, що 2,55. Хай буде так. 2,55 віднімаємо, 5,20. 5,20 я поки що, 5,50 хай буде, потратила на шашлики. Зараз іду по м'ясу і будемо з вами далі все повністю рахувати.
Отож, прибігла, поставила на макарон, пішла далі розпаковку робити. Купила дві упаковочки таких яблук. Ми їх виїмо, вони зараз в Реві по євро 59 кілограмчик. Тобто одна упаковочка євро 59. Так. Фух. Взяла. Завтра на шашлик упаковку 500 грам таких помідорчиків 2,09. Акції немає, тому маємо те, що маємо. Додатково взяла на сьогодні 2,99, якщо не помиляюся, зараз знайду. О, чеко-чеко. І будемо дивитися. Так, 2,99, 500 грам свиного фаршу. Дуже класно. Ну, він, мені здається, не дуже важний, але останній забрала 2,99. Далі.
Також докупила оці сосиски, їх кілограм, 10 штучок, вони по 5,99. Досить хороший варіант такий, тому всім раджу. Оця штучка ми раніше брали, 6,49, кілограмова теж, просто нарізати на будь-які бутербродики дуже круто. А також хотіла вам показати. От Філадельфія була по знижці 99 центів за упаковочку, 175 грам. Я собі подумала, а чому би не зробити класний, бомбезний чізкейк. І купила ось таку Кока-Колу, просив син. Чизкейк тут спеціально, бачите, для Філадельфія, для чизкейку. Хоча, мені здається, що можна брати і будь-яку Філадельфію, вона теж буде смачна, просто, бачите, тут я потратила 24,41. І що ще хочу сказати? Ну, звичайно, купляється не на одне свято. Тут я хотіла вам показати, як діє той бреф. Я його купила в Кауфланді. І, наскільки знаю по відгуках, досить цікаво, він весь жир, весь накіп забирає. І на самому цьому спрею пише, що треба 5-10 хвилин залишити. Воно йде такою, як пінкою. Скажу вам так, зараз я, в принципі, попшикаю, не буду показувати, як я буду робити далі, але з досвіду, оскільки пробувала і варочну поверхню, і з духовки пательню, воно гірше, аніж Грасаторе. Воно не так діє, воно мені не подобається, ну, не зайшло. І, в принципі, ну, я не скажу, що я прям терла, воно відстало, але не настільки круто, як мені б хотілося. А поки що я залишаю, у мене ще купа роботи, скажу вам так, ми купили окремо ще м'яско, ну і, в принципі, шашлик, взагалі робити шашлик вийшло не так вже й дорого.
Тож, як і обіцяла, прийшов мені H&M. Зараз будемо відкривати і дивитися, що є. Замовила три пари штанів і три пари футболок. Так, три футболки. Так, це що у нас? Так, Black. Це trousers. 164 розмір.
Відкриваємо, будемо дивитися, що до чого. Прийшло, до речі, досить швидко. З iHerb ще не прийшло, хоча замовляла я, в принципі, дивіться, які класні. Правда, трошечки такі, ніби тепліші, але я думаю, що цей фліс вистирається. Ой, великі, гарні. Так, другий. Так, це футболочка. Футболочка така з футбольним манером. Зараз, ой, боже. Дивіться, яка краса. Ой-ой-ой. Шикардос. Теж 164 розмір, дивіться, яка класна, просто, просто капець. Будемо бачити по якості. Так, зараз дивлюсь ще. Замовила ще таку. Але ця має бути трішки більша. Воно нічого страшного, зараз так заведено. Якщо взяла 170, то 164-го не було. Тому взяла 170-ку. Дивіться, яка краса. Йомано, яка краса. Ну, вона мені не виглядає на 170. І, до речі, вона кращої якості, як на мене. Дивіться, яка класна. Футбольна тематика у нас. Так, і ще взяла отаку, ну це вже не футбольна, це тематика більше Sony PlayStation. Зараз подивимося. Міряти, в принципі, поки що не будемо. Я думаю, саме... Ой, а це взагалі шикарнюча. Ця найдорожча з того. І ви знаєте, я дуже рада, що я взяла 164, ця 158, 164. Це таке 170, а сіренька у нас що? 158, 164, дивіться, яка краса. Надіюсь, ця штучка не вистирається. І ззаді, дивіться, як ух ти. Правда? Круть. Ці, кстати, ззаді просто. Бачите, червоненька просто. І ще дві пари штанів. Так, дивимося, чи всі розміри співпадають. 164. Добре. Мають бути всі добрі, мають бути всі класні. Єдине, що мені не подобається на сайті, по-перше, тут сайт якось так дивно розроблені. До наших... О, ці легесенькі, боже, яка краса. Ці легенькі, теж великі, такі, о, такі би ще взяти одні. Мені подобається дуже оцей широкий пояс, дивіться, круто. Теж 164, ну гарні великі штани. А ці вроді теж теплі будуть. Зараз я буду дивитися, просто я от по кодах не орієнтувалася. Ці вроді теж. Ой, дивіться, які класні. Ну, ці теж тепленькі. Але дивіться, яка краса. Угу. Теж 164. Я все брала 164, дивіться, які класні з кишеньками. Це такі, як, походу, як у нас є. Так що двоє таких і одні оці легкі. Мені цікаво по кодах, які вони є.
Треба дивитися кодик, щоб ще таких отаких легесеньких замовити декілька штук. Тут щось вилізла оця штука, не знаю, що вона хоче. Але ми її сховаємо, я думаю, да? Ні, яка краса. Ну, ці прям дуже легенькі, ну прям дуже. Класні, мені треба пошукати по номеру, які вона є, ще таких дві дозамовити. Дві пари, можливо, іншого кольору. Дуже гарно, поки що все сподобалося. Ой, Боже. Є якась накладна? Тут дивно, до речі, тут накладної немає. Але, тим не менше, все сподобалось, тому рекомендую замовляти. Собі на другий раз замовлю. Я ж хотіла там такий, типу, а-ля пальто, а-ля теді, типу пальто-шубка, полупальто. І, напевно, що візьму ще йому дві пари штанів, чорних, таких легких. Дуже круто.